10 серпня 2022 року, Волинська область. Достиг ось такий от персик. Схожий на Ice Peach, але назва його Донецький білий. Вже два плоди з'їли. На вигляд гарний. Зараз візьму, скуштуємо. Ось такий от дуже м'який, ніжний. Дуже соковитий. Таке опушення достатньо сильне. Не їсиш, а п'єш. Дуже соковитий, але і дуже кислий. Хороший такий персиковий смак, але забагато кислоти. <clears throat> Ну, не знаю. Напевно, буду його перещепляти. Може, для південних регіонів він буде солодший. Цукор, в принципі, є, але кислоти дуже багато. Всім дякую за увагу. До побачення.